Близько 800 діток вже народилося від початку повномасштабного вторгнення. Наш заклад ні на один день не припиняв своєї роботи. І в нас вже народилися діти, ті, які були ембріончики підсаджені 24 лютого. Ну, це імпровізована така фотозона для виписки немовлят. А ведмедики приїхали з Америки перші місяці війни як благодійна допомога. І Міністерство охорони здоров'я нам таких ведмедиків надіслало, одяг ми їм самі пошили. І ми всім діткам, поки вони не закінчилися, на виписку видавали по такому ведмедику. Це буде як нагадування, що вони народилися в нашому закладі на початку війни. На все життя буде така згадка. Були такі часи, коли ми навіть деякі операції, маніпуляції вимушені були робити в бомбосховищі, але це ніяким чином не вплинуло на нашу роботу.